А тут є кухонька, можна пухати, щось пухаємось. І щось приготуємо. На початку побігаю тунелі. Не забудьте підписатися на мій канал. І лайк не забудьте. Побігаємо, пострибаємо, я з таким і гралась. А тут як місток. Це було цікаво, чи я хочу знову тунель. У, тут так весело. А зараз пухаємось таку ху. Типу, як хрестики-нолики. Тільки тут можна щось заховати. О, що це таке?
Емілія, давай розбиратися, бо я теж не знаю, що це. Ой, в нас кулька завалилась всерединку, зараз ми її дістанемо.
Тепер кульку кладемо середину і поїхали. О, вау, це ж магнітний кусутов.
О, супер, це ж твій улюблений.
Це мій улюблений, тому що його легко збивати. А може будильничок щипати, а може квіточку. Чому учити далі і сінаю їх. Так, сіп'ю я квіточку я.
О, давай, хороша ідея, а я тобі допоможу. Я вже знайшла декілька деталей для твоєї квіточки.
Ну, тільки це не квіточка, а вийшов котик.
А зараз ми з Емілією підходимо до такої кімнатки з музичними інструментами.
Мама, ти там подивися, я устипаю.
І стрибай сюди до цього будиночка, можна тут постукати чимось, дивись, або покрутити щось. Я теж хочу спробувати. Там пальчиком легенько так. Дивись ось так.
Мама, дивись, тут якісь піхвіни.
Це конструктор, який я Емілія збирала.
А я стрибаю далі. Тут можна поплавати в цьому басейні.
Емілія, щоб поплавати, він замаленький, але тут точно можна постріляти з водного пістолета.
Заправ його водою спочатку. Набираєш туди води. А тепер закриваєш і стріляєш.
Емілія, дивись, треба по цій доріжці якнайдалі пробити водою. <laughs> Знову заправляю.
А я вернулась до піхвінів, хочу ними бухати.
Це такі пінгвіни-хованки. Тут можна щось заховати, а потім знайти. Пограємо?
Давай спробуємо. Тут ще я буду шукати бакине яйце.
Ну добре, давай спробуєш. Тут є такий великий кубик, ми його кидаємо і обираємо той колір, який будемо шукати.
Мам, чекай, я перевірю всіх, всіх піхвінів. Все, вони готові духи.
Так, я починаю, кидаю. Я маю вгадати, де зелений. Я не бачила тут взагалі зелений. У мене є тільки оранжевий. А де тут взагалі зелений? Може, його тут взагалі немає? Ні, є. О, але один, а де ще один? Бум, бум. Тут тільки один. Один зелений.
Я спугаюсь лялькою. Це моя улюблена лялька, і дуже-дуже мені подобається нею хати. Так, я маю вигуляти мою точку, куди ті були. Я її назву Хлоя. Це що таке? Це що, велосипед?
Ти бачила колись такий велосипед? Може, покатаємося на ньому? Він сам поїхав. Емілія, я бачу ще щось цікаве. Пішли зі мною.
Емілія, дивись, я ось це тобі хотіла показати, ось такий настільний футбол.
Я буду червоною командою.
Добре, тоді я буду синіми. А ти можеш грати зі своєю лялькою, у вас буде двоє в команді. М'яч кладемо ось сюди по центру, щоб він не котився.
Я хочу і лялькою, щоб почати хати.
О, чудово! Тоді починаємо. Я синіми, ти червоними. А хто виграє, той перший з'їсть сьогодні морозиво.
О, а оце читала і пис, що я маю вихати. А у мене новенька коляска з'явилась. Поїду погуляю і Хлоєю, а тут цю жовту палатку.
Ти можеш зайти сюди, подивитися, що там. Лялечку припаркуємо тут, отак.
У мене тут нова точка з'явилась. Її звати Ліла. Треба її погодувати мою маленьку точку. Вона холона. Так, у неї такі малюнки на пляшечці. Тобі подобається? Подивимо, що тут ще є.
Ого, Емілія, дивись, тут є навіть сушка для лялькової білизни.
І навіть вішалки для лялькового одягу.
А зараз я пограюся новій Соні. І ще моїй дочці дуже подобається це грати. Будемо співати веселкою моєю дочкою. О, такі цікаві штуки. Мамо, тут вода всередині.
Ого, давай подивимося, що це.
Ой, а це пісок. Тепер моя улюбленіше басейн і кульками. Бабу ще таку ху. До речі, моя лялька хоче ще їсти. Треба її погодувати. А тут якісь кульки можна поспівати, можна башню зробити. О, а що це таке? О, зараз подивимося, як це грати.
Готуйся, готуйся, готуйся. Давай, о, молодець. Готова?
Підпишіться на мій канал і поставте лайк.